Цікаво, з якої причини, що з паспортами.
Так, далі у нас Андрій Осадчук вже на зв'язочку. Пане Андрію, чи ви з нами? Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, я з вами.
Дякую, що прийшли.
Доброго ранку.
І доброго ранку. Ну, дивіться, ми все продовжуємо відслідковувати події в Києво-Печерській лаврі. Я от не знаю, наскільки ви якось не моніторила, чи ви знаєте, чи коментуєте ви ці справи церковні і релігійні, але все ж таки запитаю у вас. Як ви вважаєте, що має зробити станом на зараз парламент для того, щоб нарешті ми поставили крапочку в питанні присутності російської церкви на території України? Мабуть, ви бачили, які висловлювання зараз лунають в стінах Києво-Печерської лаври. Мої колеги неодноразово зустрічали тих, хто вважає Путіна своїм царем і Богом. Як цьому поставити крапку, як вважаєте?
Ну, дивіться, відверто кажучи, останні там тиждень, півтора-два я не дуже заглиблювався в цю тематику, бо маю інші розваги. Їздили там на схід, займаємося колаборацією, насправді питаннями, які безпосередньо стосуються звільнення українських територій і поновлення української влади на звільнених територіях, що є абсолютно принциповим.
Угу.
Але, звичайно, питання релігії і присутності Московської церкви в Україні є не менш важливими. Ми про це неодноразово говорили і, не вдаючись в деталі, я притримуюся своєї позиції, яка трохи відрізняється від позиції багатьох колег, бо ви ж пам'ятаєте, дискусія про роль парламенту в поставленні крапки в історії Московської церкви тягнеться, ну коли, десь з квітня минулого року, да, десь рік ми говоримо про цю тематику.
Так.
Були відповідні законопроекти, подавала опозиція, подавала, потім це закінчилось тим, що є законопроект від Кабінету міністрів України. Але я завжди всіх трошечки застерігав від такої гарячковості, бо всі ми з вами виховані на цій, знаєте, християнській етиці. Ми всі десь віримо в якесь чудо і завжди сподіваємося, що є якась така суперсила, яка може так хопа зробити двома пальцями, і зразу проблема щезне.
Угу.
Я просто до того, що ухвалення закону Верховною Радою про, наприклад, заборону Московського патріархату, церкви православної Московського патріархату, навряд чи є тим єдиним рішенням, яке вирішить проблему. Все набагато складніше, бо все-таки релігія і Московський патріархат, він же не десь в космосі існує. Він десятиліттями розвертав свою діяльність повсюдно в Україні. Туди залучені мільйони людей. Ще раз, мільйони. Ми про це всі знаємо, але трошки якось іноді соромимося говорити. Ми ж не можемо цих людей так само викреслити з нашого життя. А вони є, вони затуркані, їм запудрили мозги, в них кособочене світосприйняття. Тому я завжди був прихильником комплексного підходу в вирішенні цього питання. І тут особливу роль мають відіграти, звичайно, правоохоронні органи. І дякуючи новому керівнику СБУ, це відбувається. Бо за Баканова всі попередні роки ми всі з вами знову ж таки тільки бідкалися, а конкретних юридичних дій проти колаборантів не було.
Угу.
І коли почалася війна, ми з вами знали десятки випадків, які описували журналісти, місцеві мешканці про пряму співпрацю попів Московського патріархату. Але ж одна справа емоції, мої, ваші, наших глядачів, а інша справа конвертація цього в чіткі юридичні дії, бо вони є злочинцями, якщо вони вчиняють злочини. І як Малюк казав, <laughs> повторюючи мої слова колись, що ряса не є індульгенцією від злочинів. Тобто це треба було раніше робити, але дякуючи Богу і нашим з вами зусиллям, це зараз робиться. Друге важливе – це місцеві громади, місцеві лідери. Приходи Московського патріархату, вони ж не на Грушевського вулиці знаходяться, вони розкидані по всій країні. І тому ще давно треба було починати цю роботу, працювати з людьми, щоб лідери громадської думки місцеві пояснювали людям і так далі, і так далі. І, знову ж таки, буквально тільки півроку, як почалася більш-менш ця системна робота. Є дуже резонансні історії, як там в Хмельницькому, всі це пам'ятають, у Львові були історії, але зараз ми почали рухатись і таким чином видавлювати московський патріархат з наших земель, з наших громад. Безумовно, мають активніше працювати місцеві ради, бо це питання власності.
Угу.
Ми зараз знаємо, що вже дуже багато є рішень про розірвання оренди договорів землі. Це теж невідкладна складова частина от комплексу заходів по усуненню московського патріархату. І, звичайно, в якийсь момент має сказати своє слово Верховна Рада, але я думаю, що це мало бути, скажімо так, останнім словом, коли вже ми розуміємо, що ми ставимо крапку в цій історії. Тому я, безумовно, не маю нічого проти того, що Верховна Рада проголосувала якісь із тих законопроєктів, які є, вони насправді більш-менш подібні, і в будь-якому випадку після першого читання буде вдосконалення до другого, і в мене немає сумніву, що всі будуть щасливі. Але всі мають розуміти, що це не є єдиним вирішенням цього дуже складного питання. Саме головне, на чому я закінчу, нам треба повернути всіх цих людей в лоно Православної церкви України. Це декілька мільйонів українців. У нас величезні демографічні проблеми в нашій державі, які були і до війни, а зараз під час війни вони взагалі, кричущі. Тому розкидуватися людьми в будь-якому випадку не можна. Ми маємо бути дуже виважені, дуже акуратні і дуже чітко розуміти, що ці люди жертви. Вони не вороги, вони є жертви цієї московської пропаганди.
Угу.
Тому все це набагато складніше, ніж здається, але я закінчу на тому, що я дуже позитивно дивлюся в 23-й рік. Я про це вже декілька разів говорив і готовий повторювати. Я майже переконаний, не майже, я переконаний, що в 23-му році ми поставимо крапку в історії існування Московської церкви в Україні. Бо зараз по всім напрямкам, які я назвав, іде величезна робота. Так само, напевно, ще треба згадати, що велику роль має грати, безумовно, Православна церква України, бо всі ці прихожани так чи інакше мають об'єднатися в єдину велику сім'ю Православної церкви України. Я дуже розраховую, що цього року ми закінчимо цю складну вправу.
Виходимо на те, що процеси запущені, і головне, щоб люди розуміли, що це, ну, з вашої розмови я зробила висновок, що це надскладний процес, і просто за одним законом чи якимось документом вирішити питання неможливо. Але добре, що ми про це говоримо, власне, і добре, що парламент теж не забуває цю тему.
Вірно.
Про справи міжнародні давайте поговоримо. Вчора президент Джо Байден підтвердив, що знову балотуватиметься на пост президента в 2024 році. Як ви вважаєте, що це означає для України? Ну і, власне, для її підтримки Сполученими Штатами у цій війні, війні з Росією?
Ви знаєте, я вважаю, що це дуже хороша новина. Навіть дуже-дуже хороша. Було багато дискусій про те, чи буде балотуватися Джо на наступний термін, чи не буде. Є багато спекуляцій до його віку. Так, він досить дорослий дядько, але в сучасному світі люди зберігають працездатність на дуже довгі терміни. І він, безумовно, знаходиться в дуже гарній, я би сказав, політичній формі і, безумовно, може продовжувати працювати.
Угу.
Його рішення про висунення, воно теж пов'язано з специфічними обставинами в американській політиці, яка дуже подорослішала. І моя особиста версія полягає в тому, що це наслідок от, насправді, ефективності місцевої внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки, коли рівень добробуту надзвичайно високий, коли, в принципі, права і свободи людини гарантуються, і багатьом людям просто немає якогось інтересу займатися політикою, бо можна займатися приватним сектором, можна вести бізнес, займатися творчістю. І от в ці грязні політичні ігри ніхто особливо з молодих не хоче влазити. І зараз ми бачимо, що Сенат, Конгрес, там в основному дуже дорослі люди працюють, і на їх тлі Джо Байден не виглядає прямо так надто віковим гравцем. Але менш з тим, давайте залишимо в спокої його вік, який, я ще раз повторюю, вважаю цілком придатним для продовження роботи. Для нас важливо, що та політика, яку провадила адміністрація Байдена, ми її трохи критикували минулого року, бо було зрозуміло, що було і певне вичікування з їхнього боку. Всі вже 100 разів обговорили цей феномен боязні повторення афганського сценарію. І ми розуміємо, що саме тому нам не давали на початку війни великої зброї, бо боялися, що раптом ми програємо, і вся ця зброя буде отримана росіянами. І це було абсолютно неприйнятно для адміністрації Байдена після кризи в Афганістані. Але потроху-потроху ситуація дуже вирівнялася, і ми всі з вами розуміємо, що ми всі більш-менш живі, здорові, і ми з вами зараз розмовляємо в цьому ефірі, перш за все, завдяки американській підтримці.
Угу.
Вони зробили вже дуже багато. Джо зробив навіть більше, чим просто надавати Україні суттєву величезну підтримку. Перше, він доклався до об'єднання коаліції, бо світ працює перш за все в коаліціях. І нам теж це не дуже подобалося на початку Великої війни, але американська адміністрація дуже багато робила таких послідовних, наполегливих кроків, щоб саме об'єднати найширший фронт проти Путіна. І ми бачимо, що зараз той самий формат «Рамштайн» є просто тріумфом американської політики. Бо це ж не тільки НАТО, і не тільки G7, і не тільки Євросоюз. Там ледь не 50 країн так чи інакше долучені, і для нас це абсолютно принципово важливо. І останнє, Джо Байден не побоявся приїхати в Київ на річницю вторгнення. Ви пам'ятаєте, наскільки це було сенсаційно, значною мірою несподівано, але до тих, хто теоретично може програти, американські президенти не приїжджають.
Так.
Це був сигнал, це був жест того, що я стою рядом з переможцями. Я стою в серці країни, яка приречена бути переможцем. Це був надзвичайно важливий геополітичний хід з боку Байдена. І зараз, коли він йде на наступний термін, було зрозуміло, що війна в Україні так чи інакше буде мейнстрімом передвиборчої кампанії.
Угу. Угу.
Але коли Байден вирішив балотуватися, не війна в Україні, а перемога в Україні над Московією буде ключовою темою передвиборчої кампанії Байдена. Я думаю, він і його команда зараз критично зацікавлені, щоб до кінця 23-го року, максимум до початку 24-го року, ситуація була максимально зрозуміла, щоб перемога України не була нашим спільним бажанням і програш Росії не був якимось очевидним станом речей, як він насправді є зараз, а щоб ми всі просунулися до якихось абсолютно конкретних військових і політичних реалій, які б казали про те, що Україна перемогла і перш за все за рахунок визначної ролі адміністрації Сполучених Штатів Америки. Українська перемога тепер потрібна Джо для того, щоб вигравати вибори. Тому його рішення про балотування є абсолютно системно корисним Україні, і я думаю, що воно в значній мірі буде наближати нашу перемогу.
Знаєте, я думаю, що от куди Байден точно не поїде, так це на парад побєдобєсія, який відбудеться 9 травня в Москві. Ви, до речі, бачили, що там лише один президент приїжджає до Путіна. Будуть вони <laughs> стояти пліч-о-пліч. Ну, подивимось на це видовище. Я насправді про інше хочу.
Ви знаєте, ні, якщо дозволите, це дуже важлива тема, про це ще мало в Україні говорять.
Але ж дивіться, що відбулося буквально останні десь 2-3 тижні. Всі 23 роки режим Путіна тримався на ідеології побєдобєсія.
Так.
Ну, просто в них нічого іншого не було, і вони привчили фактично нове покоління росіян жити в цій парадигмі, що от ми виграли в Другій світовій війні, і це саме головне, що взагалі коли-небудь було. І вся ідеологія була побудована на гучному святкуванні, яке підкреслює безапеляційність факту перемоги над фашистами. От саме в такій конструкції. І що відбувається останні 3 тижні? Застрашені українськими ударами, московські керівники на всіх рівнях почали відміняти паради. Вони скасували так званий цей безсмертний полк, але це трошки інше питання.
Угу.
Я, до речі, зразу сказав, чому це відбулося. Зараз багато людей зі мною погоджуються. Вони бояться, що будуть нести портрети вбитих росіян на українській війні. І це, звичайно, точно не влаштовує Кремль. І тепер вони фактично прибрали першотравневу демонстрацію, яка була так чи інакше складовою оцих так званих майських праздників. Вони їх взагалі скасували в Кремлі. І ми бачимо, що вони зараз взагалі закрили Красну площадь. І я не знаю, чи буде там один президент, якийсь гість, чи півтора.
Угу.
Але очевидно, що якщо і буде якесь святкування так зване в Москві, воно буде дуже-дуже в укороченому форматі. І це все відбувається на тлі російської пропаганди про те, що нацисти і фашисти наступають з усіх боків. Тобто, виходячи з логіки їхньої пропаганди, значить, в 45-му году не победили такі, <laughs> значить, все, що вони святкували, було неправда. Тобто, це все приходить до того, що Путін і ФСБ в цій складній ситуації, в яку вони собі себе загнали, фактично вже зруйнували ідеологію побєдобєсія. І це неймовірний подарунок і нам, і всім нашим союзникам, бо кремлівський режим фактично сам втрачає свою штучну ідеологію, на якій вони трималися десятиліттями.
Угу.
Тому я думаю, що ми з великим захопленням будемо спостерігати, що буде відбуватися найближчі 2 тижні до 9 травня. Я думаю, ми дуже багато ще чого з вами побачимо.
Ну, будемо спостерігати ми, власне, і за парадом 9 травня, за недопарадом, чи як його назвати. Ну і сподіваємося на безпілотник, над Червоною площею.
Буде.
Ну, хочеться ж подивитися, як він буде там літати. Дякую вам дуже за...
Я ж вам кажу, ми побачимо багато чого цікавого.
Так. Приходьте до нас в ефір і будемо все це обговорювати. Після 9 травня приходьте, поговоримо, як Путін відсвяткував. Андрій.